двадцять шостого червня у Славутичі відбувся День спільнодії. Психологічна практика ем ве ес в межах «Як ти?». Важлива подія в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». До речі, цей захід проходив у всіх областях України у цей день, а у Славутичі його провели у Центрі життєстійкості. У заході взяли участь понад тридцяти учасників, представників соціальних, освітніх, медичних служб, поліції, ем че есники та військові психологи, які спільно шукали відповіді на запитання, як можна взаємодіяти під час кризової ситуації, щоб вчасно допомогти людині. А статистика дає інформацію, що українці знаходяться у складному становищі. Один мільйон дітей без живого контакту, три мільйона літніх людей в ізоляції, чотирнадцять мільйонів українців залишили домівки. Першим на запитання «Ти як?» відповів перший заступник міського голови Віктор Шевченко.
Що ми весь час відчуваємо цю зміну ситуації, зміни новин, і це, звісно, що знаходить відбиток у нашому сприйнятті того світу, в нашому стані внутрішньому. І е, не, не, не завжди нам це подобається. Тим більше в час війни, коли більшість людей, та не більшість, а практично всі, які мешкають в громадах України, вони відчувають і сприймають тривожні новини, вони мають тривожні відчуття, пов'язані із своїми близькими, які захищають нашу країну, чи то перебувають в якихось населених пунктах, які піддаються ворожим обстрілам. І, звісно, що ця тривога передається і відчувається, і проживається кожною людиною, і це не може не відбиватися на внутрішньому стані людини, а через це не лише на внутрішньому стані, а це врешті-решт потім може призвести до змін в фізичному стані, до зміни фізичного здоров'я, а це як наслідок змінює якість життя людини. І тому досить важливо питати не лише у сусіда, у товариша, ти як, але ще й в самого себе, ти як. І вчасно виявити, що, ну, мабуть, друже, в тебе щось теж не, не зовсім. <laughs> Мабуть, тобі потрібно з кимось про це поговорити, або ж принаймні самому спробувати відповісти на питання, чому тобі не так, як вчора, не так комфортно, як вчора, і що робити тобі в цьому, коли ти це з'ясуєш, щоб вийти з цього стану.
Модераторкою події виступила Аріна Старовойтова, консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» у Славутичі.
Сьогодні наш день е, спільнодії присвячений саме роботі е, Поліції і присвячений саме роботі Д С Н С.
Яка додала, що у Славутичі кожен житель міста повинен знати, де знайти підтримку, коли важко. Особливе місце програмі посів зум-виступ Даріни Шматко, психологині сектору кадрового забезпечення Вишгородського РУП Національної поліції України. Цікавий приклад про тренінг, який він провів у Донецькому регіоні, розповів керівник соціально-психологічного центру Віктор Одиниця.
Я запитав на початку, яка у вас, чи є у вас мрія? Яка у вас мрія? І от там у кожного своя мрія була. І одна жіночка каже, у мене, каже, мрія поїхати в Карпати, побачити гори, ліс. Я, каже, все життя прожила тут, у цьому регіоні, ніколи не бачив. Я кажу, а чого ви не поїхали? Ви давно про це мрієте? Ой, дуже давно. А чого ви не поїхали? Ну як чого не поїхали? Ну, дитина народилася. А потім в школу пішла. Кажу чоловіку, ну хай трошки побудемо, підніметься трошки, і потім поїдемо. Кажу, а кошти у вас були? Звісно, чоловік шахтар, кошти в нас були. Ну, а потім що не поїхали? Ну, потім в інститут поступила дитинка. Думаю, зараз ми його підтягнемо там трошки в інституті і поїдемо. Потім вона вийшла заміж, там внучка, ну, і що? Ну, поки ми не поїхали. У психології це називається синдром відкладеного життя. Сьогодні і ми так живемо. От сьогодні ми так кажемо, та ось скоро, ось це зробимо. Чому? Тому що сьогодні відсутня можливість довгострокового планування. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми собі коротенько там плануємо, і ось, ось на завтра, добре, що ми сьогодні встали зранку і ми живі, здорові. Але це не зовсім правильно. Тому, як вам сказати, треба жити, треба втілювати свої ідеї, треба втілювати свої бажання, свої мрії вже зараз. Треба пристосовуватись. Ми, ми з вами, ми з вами, ніхто, ні Трамп, ні президент наш, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Ніхто. І ми з вами не знаємо. Тому ми повинні пристосовуватись в цих умовах, в яких ми живемо. Ми нас не пам'ятаєте, не було світла, і ми там купили генератор, у нас не було е, газу, і чи і газу у нас його не було завжди, не було е, світла. Ми з вами готували на вулиці, ми пристосовувались до життя. Це дуже важливо. Що таке життєстійкість? Дослівно, це е, протистояння зовнішнім викликам та адаптація до змін. Чарльз Дарвін сказав, що сильніший не той, хто великий, там, і той, хто має силу, а той, хто вміє адаптуватися. Тому нам треба адаптуватися сьогодні до цих умов. Важлива річ для цієї адаптації, коли ви прийдете додому, я про це колись говорив, але я повторюсь, візьмете листочок паперу і напишете там все, що мені допомагає у цьому житті зараз. Все, все, де я черпаю енергію. Можливо, я малюю, чи, можливо, я вишиваю, можливо, мені приємно з цією людиною поспілкуватися. Ви повинні, у вас буде повний список, і ви повинні все підсилити. Підсилити і робити так, щоб цього було більше. З іншої сторони листочка напишіть все, що вам заважає.
Люди, які вам заважають, інформація, яка на вас впливає, навіть візуальні речі. От на мене особисто, пішов Віктор Васильович, ну запишете, на мене впливає, знаєте, що я проживаю в Дніпровському кварталі, і чотири місяці там не вивозяться твердо, тверді ці відходи. Чотири місяці лежить така гора, і на мене це діє погано. Тому я стараюсь не ходити по тій дорозі, де це, де це сміттєзвалище чотири місяці. Хожу по-іншому, тому що це мене, е, мене це дратує.
Дратує.
Я прописав ці речі, тому ми повинні ці речі уникати.
Повинні уникати.
Повинні уникати цих речей, які нас дратують, зменш, зменш і людей цих, звісно, токсичних людей, які після розмови з якими ми отримуємо якісь негативні емоції.
І людей.
Навіщо ж з ними спілкуватися? Наступна важлива річ – це рідні, спілкування з рідними. Це сьогодні надзвичайно важливо. Це найближчі ваші люди. І сьогодні хтось скаже, та ні, вони ж далеко, вони виїхали, вони там, вони в іншому місті. Сьогодні унікальні можливості телеграми, вайбери, відео. Спілкуйтеся щодня з рідними. Кажіть, я вас люблю, я тебе люблю, я тебе обіймаю, я тебе цілую. Це дуже важливо. І щоб ви такі слова підтримки отримали до себе. Наступна річ – дбати про себе. Життєстійкість має багато чинників. Наприклад, здоровий сон, здорове харчування, спілкування з близькими, з рідними. Це по принципу кисневої маски. Допоможи спочатку собі, а потім ти можеш допомогти іншим. Тому ви завжди повинні бути у формі. Ну і остання важлива річ – допомагати іншим. Те, що ми говорили сьогодні, як ви говорили, поспілкуватися навіть. Навіть просте спілкування допоможе людині. Участь в акціях, волонтерство. І ви будете зайняті, і ви будете відчувати, що ви щаслива людина. Таким чином ми можемо адаптуватися до сьогоднішніх важких умов.
А про складності здійснення взаємодії розповіла представниця невідкладної допомоги.
Єдине, що навчитися чути людину, навіть коли вона мовчить. Мабуть, отоді починається все з того, коли людина, дитина, неважливо скільки років, коли вона починає мовчати, отоді почне прислухуватися. І то, що особисто мені допомагає, мабуть, моїм колегам, знайти якусь підтримку, хоча б мінімальну. Якщо їдеш там з водієм на виклик, хоча б оцей зоровий контакт, що ви разом, це вже простіше.
Угу.
Якщо ти біжиш в якесь укриття, і радом поряд з тобою біжить іще людина, і у вас є зоровий контакт, вам вже простіше.
Взялися за руки і
Розумієте? Це то, про що ви сьогодні сказали, що між нами є зоровий контакт, і почала висловлювати свою думку та людина, то воно вже простіше знайти підтримку у комусь, яка б вона не була.
Так, так. Так, так.
Учасники заходу долучились до інтерактивного кола довіри, у якому сформували власні алгоритми стійкості, привели власні приклади як Особливо справляється зі стресами, тривогою, кризами. Для когось це прогулянка на природі з твариною, хтось відключається завдяки заняттям йоги, а дехто пропонує просто переключитись на інші теми чи знайти інші плани. Жінкам рекомендують щось купити в магазині. Учасники зустрічі обговорили локальну розробку маршруту послуги ментального здоров'я для славутичанина, інструменту, який дозволить фахівцям різних сфер діяти злагоджено і ефективно. На завершенні заходу ресурсна пауза від команди Центру життєстійкості, де всі охочі змогли не лише відпочити завдяки дихальним вправам та рефлексії «Три дякую», а й продовжити неформальне спілкування.